Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Добрий ранок, мої малята! Запрошую вас на заняття.
Не годиться.
Добрий день, любі дітки! Ось погляньте, до нас у гості завітала киця Мурка. Малята, а давайте ми привітаємося з нашою гостею. Добрий день, Мурка!
Привіт, малята!
Мурко, а що з тобою трапилося? Чому ти з перебинтованою лапкою?
Я була в гостях у тітки кішки. У неї було день народження. Було дуже весело. Ми танцювали, співали, а потім принесли торт із свічками. Вони так гарно горіли, але потім одна свічка раптом впала на підлогу. Загорівся килим, почалася пожежа, і ми ледве її загасили. І я обпекла свою лапку. Я думала, що вогонь добрий, а він виявився такий злий.
Діточки, я пропоную допомогти нашій Мурці і розповісти їй, коли вогонь буває добрим помічником людини, а коли буває злим та небезпечним. Вогонь служить нам з тих часів, коли первісні люди чекали блискавки з неба, щоб отримати вогонь, аби він був усюди. І кожен раз, як дерево горіло, збиралося дуже багато людей біля нього, і часу вони там не марнували. Вони грілися по черзі та готували їжу. Та з часом люди все ж навчилися роздобувати вогонь без великих пожеж. І з тих пір вогонь нам добре служить, адже без нього ми не можемо обійтися. Вогонь здавна є другом людини. Він допомагає їй обігрітися. З його допомогою людина варить метал, готує собі їжу. Вогонь рухає техніку, допомагає людині поринути в таємниці космосу. Діти, а чому ж так сталося, що для Мурки вогонь став ворогом? Як ви гадаєте?
Вогонь дуже не любить, коли необережно поводяться з сірниками. Він дуже сердиться, коли неправильно користуються газовими приладами. Та ще більше він сердиться, коли неправильно використовують електричні прилади або ж необережні з феєрверками. Дітки, мабуть, наша Мурка постраждала тому, що хтось неправильно поводився з вогнем. Дітки, запам'ятайте, що вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно, що і трапилось з нашою Муркою. Молодці, дітки! Але щоб Мурка краще запам'ятала це, я пропоную намалювати для неї малюнок. Ось такий вогник. Тож для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш паперу, фарба, пензлик, ємність із водичкою, серветка та файлик. Жовту фарбу наносимо пензликом на аркуш паперу. Промиваємо пензлик, витираємо та набираємо помаранчеву фарбу. Чіпляючи пензлик всім ворсом до аркушу паперу, наносимо помаранчеву фарбу поруч із жовтою. Потім так само робимо червоною фарбою. Накриваємо аркуш паперу файликом і починаємо пальчиками стягувати від жовтого до червоного. Знімаємо файлик, коричневою фарбою намалюємо дрова. І ось такий чудовий вогник у нас вийшов. Дітки, вогонь дарує людям світло. А ще вогонь дарує тепло. Коли тепло і світло зникне, життя на світі не було б. Запам'ятайте, будь ласка, правила поводження з вогнем, і тоді він завжди буде для вас другом. До побачення, діти! До нових зустрічей! Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт.